Тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня. На цьому тижні у вівторок Венера, планета, яка відповідає за кохання, красу, відносини, гроші та дипломатію, майже на місяць переходить в Терези, в знак її сили. Їй в цьому знаку дуже комфортно, тому відносини будуть налагоджуватися. Ви з вашими партнерами, як робочими, так і з особистого життя, зможете налагодити та гармонізувати відносини. Все буде сприяти цьому. А ще Венера в Терезах – це елегантність, вишуканість, гармонійна стилізація одягу та аксесуарів. Як тільки Венера переходить в Терези, вона відразу формує напружену опозицію до Нептуну, а також гармонійні тригони до Плутону та Урану. Почуття та емоції дуже сильні, пристрасні, ревнощі, можуть бути глибокі переживання, можуть відкритися таємниці. Тут і жага насолоди, туманність, ейфорія. Одним словом, до п'ятниці ніяких різких рухів. Краще витримати паузу у прийнятті важливих рішень. Також на цьому тижні з'єднується Меркурій з Марсом в Скорпіоні. Слова різкі, гострі, навіть трошки агресивні. Як тільки з'являється думка, ідея, то відразу втілюється в життя. Неймовірна проникливість та важко стримувати себе у висловлюваннях. Намагайтеся не нашкодити собі та оточуючим. Вдалого вам тижня!